Вітаю вас, мої хороші! Мене звуть Оля і це мій канал Гармонія. Хочу вам сказати, я, так як я вийшла зі спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», я передумала в'язати берет, але вчора пасла череду, подивилася всіх дівчаток, як вони гарно, які вони гарні майстрині, як вони багато цієї красоти нав'язали, цих шапочок і, і рукавичок. В общем, я вчора ввечері після череди сіла і почала в'язати берет. Ось це вже мій такий початок. В'яжу берет я з Alize Lana Gold Classic двісті сорок метрів. Е, скільки тут? п'ятдесят один акрил і сорок дев'ять шерсть. І камера щось так погано. Це гірчичний колір, але камера погано дає. Це тільки сьогодні вівторок і ранок, сьогодні перше листопада. І освітлення якесь не таке. Ну, факт тому, що ось це вже такий мій беретик. Ось. От такий початок. І я його, думаю, сьогодні за вечір, можливо, і дов'яжу, якщо нічого не вирветься. У мене вічно, вічно робота, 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 і що вдома, що на роботі, без кінця робота, робота, робота. Оце буває, що трошечки сяду. Я дуже люблю в'язати. І це сяду, відволіктись, відпочити. Це мій відпочинок. В'язання – це мій відпочинок. Але, ну, дівчатка, вони мене так надихнули, страшенно надихнули. В общем, я надивилась, надивилась, вирішила зв'язати цей берет. Хочу почати в'язати шапку, яку я казала на початку проекту. Хочу зв'язати малому шапку своєму синочку, йому дев'ять років. Зв'язати я тоді, як, а, зв'язала я шапку, я вам потім її покажу, бо вона ще волога, я її постирала, і вона в хаті в мене біля батареї на столику сушиться, і дуже довго щось вона сушиться.
Я її потім вам покажу, цю шапку. В'язала я шапку чоловікові, теж з Alize Lana Gold Classic, така олівкового кольору. Ну, вона трішки на нього великовата. Трішки великовата. Не знаю, постирала, буду бачити. Ну, у мене син, йому сімнадцять років, поміряв цю шапку. На голові вона йому чудова, але, ви знаєте, маківка трошки височенька <laughs> получилася. Десь я трішки е, на пару радочків е, зв'язала більше. І маківка вийшла височенька, але нічого. Дуже гарно вона на ньому смотриться, ця шапка. В общем, я вам ще покажу фотографії. А ви не переключайтесь. Я ще покажу вам свій беретик. В общем, я ще не переключайтесь, я ще вам буду показувати свої процесики. Це моє друге підключення. Мене звуть Оля, ви на моєму каналі Гармонія. Ось хочу показати, зв'язала я таку шапку. Це моя робота за вересень місяць. У вересні я вирішила брати участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», але так вийшло, що я з цього проєкту вийшла. Не змогла я дотримуватися правил. Не вийшло у мене, ну це тіло таке, але і в вересні я почала шаль, я її ще не дов'язала, і почала я палантін також не дов'язала. І в вересні я була почала шапку, і вона у мене була теж спочатку, ще як була в проєкті цьому, була не готова, але потім все ж таки на четвертому тижні цього проєкту я взяла її, дов'язала цю шапку. Ось така у мене шапулечка вийшла. Е, я у попередньому відео показувала, як я почала в'язати. Це нитка Alize Lana Gold Classic, двісті сорок метрів, сорок дев'ять відсотків шерсті, п'ятдесят один відсоток акрилу. І в попередньому відео я показувала, як я почала в'язати резиночку два на два по колу, і вона у мене дуже закосила, скосилася, і я мусила її розторочити і почати наново в'язати поворотними рядами. Я зв'язала поворотними рядами сім сантиметрів І зробила загиб. Тобто на цій стороні я пров'язала один рядок ліцевими. В общем, не буду зараз показувати. Один рядок ліцевими пров'язала і потім опять почала резинку два на два в'язати, но вже я в'язала е, навпаки, де на згиби йшли ліцеві, я в'язала ізнаночні, де йшли ізнаночні, я в'язала ліцевими. І ось воно так собі все вийшло. Потім я пров'язала ще сантиметрів три чи чотири, вже не пам'ятаю, на три-чотири сантиметри більше резинкою два на два. І тоді я перейшла на резинку чотири на чотири. Ось так у мене йде резинка чотири на чотири, і я ще трішечки пров'язала, а тоді почала робити убавки. В общем, скажу вам одне, в'язала я цю шапку чоловікові, вона вийшла на нього дуже велика. Ну, вона підійшла моєму старш... середущому сину. Мій середущий син такий об'ємний хлопчик, високий, і вона йому дуже хорошо підійшла. Фотографій ще зараз немає, як... Фотографії я вставлю. В принципі, є у мене фотограф... пару фотографій, де він міряв цю шапку, але він її міряв ще не постіраною, цю шапку. Е, міряв її ще не постіраною. А це вже я її постирала, висушила. Ось така у мене вийшла шапулечка. Я то розочарувала, що вона на чоловіка велика. Ну нічого, якщо син, ну син мій не сильно погоджується її носити. Але думаю, все ж таки приїде він з училища і все ж таки надумає, хоча б вдома біля хати її одягати, цю шапку. Тепер я вам е, казала, що я надивилася дівчаток, пасла череду і дуже дивилася е, блоги дівчаток, як вони участвують в цьому проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять» Оксани, е, е, Оксани Левчук, який создала Оксана Левчук. Е, і вони мене дуже надихнули, а я на початку проєкту говорила, що я хочу теж з Alize Lana Gold Classic гірчичного кольору зв'язати беретик. І е, я вам показувала відео, як я його почала в'язати, і тепер я вам покажу ось готовий берет. Я його скажу вам чесно, ось мій беретик. Ось, готовенький. Я вам скажу, Ось, бачите? Е, фотографій ще немає. Приїде моя доця з онуком до мене, і вона мене пофотографує в цьому береті. Е, зв'язала я його за три вечори. Я настільки надихнулася дівчатами і сильно така сама до себе кажу, е, що е, я ж на початку проєкту говорила, що зв'яжу берет. Ну хіба я вже відмовлюся? Хіба я вже, хоч я не в проєкті, але як я вже запланувала його з цієї ниточки зв'язати, у мене кардіганчик такого кольору. У мене кардіганчик такого кольору гірчичного в'язала. Кардіган, правда, був у мене з додатковою ниткою. Кардиган був з додатковою ниткою. Е, я до нього додавала нитку е, Alize Кідмахер. Кідмахер, е, там я не пам'ятаю, який метраж його і який состав. Ну, він такий лимонного кольору, і я їх з'єднувала, і ну, дуже красивий такий кардиганчик вийшов. Приїде доця, опять же ж повторююся, приїде доця, буде мене фотографувати в цьому кардигані з цим беретом. Вже будуть фотографії, побачите мене. І тепер я ще надихнулася так же само зв'язати собі шапку. Теж на початку проєкту я говорила, що я з цієї пряжі зв'яжу, можливо, шапку, що ще не знаю, але напевно, що зв'яжу. Ось я почала. Почала в'язати шапку. І що ви думаєте? І знов я її в'яжу цю шапку поворотними рядами. Це Alize Суперлана. Далі не пам'ятаю. Суперлана, етикетку зараз вона десь там у мене лежить, я її не возьму. Ну, в общем, коли я зв'яжу шапку, я ще буду вам показувати відео, я візьму етикеточку і я вам покажу. Подивіться, що він робить. Сів на мій берет. Томас, Томас, ти що робиш? Сів на мій берет, подивіться. Я знімаю відео у себе на дивані, а він, а він подивіться, що робить. Він подивіться, що робить. Томас, ти що вичвораєш? Отакі ці котики. Е, і це я почала, і що думаєте, я цю шапку почала так само в'язати по колу. І в мене опять резиночка почала косити. Я не знаю чого. Дівчатка кажуть, що ця пряжа не косить. Ну, у мене чомусь вона косить. Я не розумію, чому вона у мене косить. Може, це від е, моєї щільності в'язання, не знаю. Ну, я в'яжу опять поворотними рядами і ось таким узором, цікавим узором в'яжу шапку. Я її ще чуть-чуть пров'яжу і почну робити вже е, звуження.
Почну робити звуження і, в общем, буде шапочка готова, я вам покажу. Це така моя жовтнева робота план, планувалася. Хоча мало воно бути в проєкті все, але тепер я її втілюю в планах жовтневого місяця, листопадового місяця, вибачайте, я переплутала, в планах листопадового місяця. І планую таке дов'язати. Мені там зовсім трішечки лишилося дов'язати шаль. Зовсім трішки дов'язати шаль лишилось. Я дов'яжу, вже вам покажу цю шаль. І палантін теж мені його ще небагацько осталося в'язати. Я так думаю, що за листопад місяць я його дов'яжу. І ще у мене в планах, я, пам'ятаєте, коли почала в'язати цю шапочку, в відео говорила, що мені дуже сподобалося, як сочетаються ці кольори. Оце, оцей кольор з цим кольором. Мені дуже понравилось. І я казала, що я, можливо, меншечкому сину зв'яжу шапку і або буду робити полосками по шапочці, або буду пробувати жакард. Ну, я вам скажу, жакард я ще ніколи ні разу не пробувала, не в'язала. Е, можна сказати, що я ще в'язака не вмійка. Я буцім, вроді би, як в дитинстві навчилась в'язати, я в'язала досі якісь там ті жилеточки, я в'язала рукавички, в'язала носочки. Колись там в дитинстві своїм лялькам в'язала теж жилеточки і буцім кофточки, шапочки я ніколи не в'язала. Це перші мої шапка, оце перша шапка за моє життя. Оце перший берет за моє життя. І я узори гачком не сильно розумію, схеми узорів я не сильно розумію, але я так е, трішечки сам, сам перед, коли тако розберу, ну головне, що я знаю столбики з накидом, столбики без накида. Ну, я казала, все ж таки цих два кольори я поєднаю і зв'яжу малому. Я казала, що це буде вже після проекту. То тепер я можу зв'язати малому шапку, і я поєднаю цих два кольори. Шапку малому планую в'язати так, що, певно, оце буде основний кольор у мене, резиночка буде, і тут все буде ліцевою гладдю. Якщо я все ж таки зможу жакард, навіть хоча б лінивим жакардом зробити. І тут якісь візерунки зробити оцим кольором.
Оцим кольором якісь візерунки зробити. В общем, і не знаю, або, або цим кольором шапку, а цим зробити так само якісь візерунки. Я хочу вас питати. Хочу запитати вас, як мені правильно зробити. Підскажіть ви мені, як буде гарно зробити малому шапку, який з цих основним кольором зробити, чи пробувати мені цей жакард, чи може б мені просто полоски зробити такого, і буде шапка малому. В общем, ще я не ну, я дуже-дуже-дуже хочу зв'язати малому шапку. О, так як я бачу, що у мене все ж таки щось виходить, я хочу ще сину зв'язати шапку меншому. От це такі мої любі робота. Така, оце за вересень зв'язана, а це вже листопадова. О, за вересень, Боже, який вересень, вибачайте. Який вересень? Щось я живу десь ще в минулому. Це за жовтень. Проект почався другого жовтня. Да, це за жовтень, зараз листопад. Боже, зовсім заблудилася і пішла в отпуск. Зараз я в отпуску, і я щось заблудилася в цих днях і місяцях зовсім. Це за жовтень готова робота. Шапка. Да, проект, вибачайте мені, будь ласочка, проект почався з другого жовтня, і він ось до десь ось до в листопаді вже закінчується. Проект. Дівчаточка, мої хороші, хочу вам подякувати за підтримку. Хочу вам побажати мирного неба, е, рівних петельок, чудової вам праці. Е, ви чарівниці, ви чарівниці мастерства, свого мастерства. У вас такі чудові роботи, таку красоту робите, ви мене дуже надихаєте. Я вас всіх люблю, ви умнічки. І бажаю вам е, отримувати задоволення від вашої праці. Тому що я коли зв'язала цю шапку, у мене стільки радості було. Я так тішилася тим, що я її все ж таки зв'язала. А коли ось того зв'язала берет, я бігом е, своїй дочці, я тако як-небудь зробила там фотографію і своїй дочці надіслала на Viber. Вона оцінила, сказала, що дуже гарно. Дуже гарно, але фотографії там були, малий мене фотографував, фотографії були такі які-небудь.
О, то я з нею поговорила, вона сказала, що ось до на днях приїде і вона зробить мені дуже гарну фотосесію, і ви побачите цей беретик на мені. Так що, дівчаточки, дуже вам вдячна. Вдячна на те, за те, що ви надихаєте, вдячна вам за те, що ви є. І бажаю вам всім, всім, всім мирного неба і всім успіху. І все буде Україна. Пока.